Не отсюда. Полянский.
Їде той же самий чоловік, віддаси йому гроші. Це ми робимо у Смілі <clears throat> перший об'єкт. Це вулиця Глібова, участок. Тут мався бути лотковий ремонт, але ми переглянули і робимо сплошним для того, щоб більше не вертатися до цього питання. Роботи проводить СПД «Коломієць». В моєму лице це Асланян Григорій, от, директор. За 2 дня положено майже 700 квадратних метрів. Я думаю, що до цього участка цієї вулиці вже вертатися, я думаю, до ремонту років з 8 ніхто не буде. Друге питання на майбутнє. Да, є такі прогнози. Вулиця Кооперативна, Кременчугська, Павлова. Ну а далі будемо дивитися, що мерія нам виділить, що другим виконавцям, це ще невідомо.
А ви компанія смілянська чи звідки?
Ні, ми шполянські.
Ви зі Шполян.
Ну да. Нас пригласили, і ми прийняли участь в восстановленні доріг міста Сміла.
Тобто це, виходить, за вашої ініціативи ну, зробили тут все-таки капітальний ремонт, а не...
Ну, скажімо так, ми наполягали на тому, щоб якщо було робити лотковий ремонт, тут не було за що чіплятися. На слідуючий рік потрібно було знову виділити стільки ж коштів, і все одно толку не було. Тобто зробили зразу. В Смілі ми перше. Робимо Київську область, Боярка, Шполянщина.
А скільки техніки, скільки людей задіяно в ремонті?
Ну, на сьогоднішній день задіяно тут на місці 7 чоловік. От. І єдиниці техніки, дві єдиниці грузового транспортного засобу і асфальтовальцевий каток. А тут уже движення можна возобновляти, я думаю, що з після завтрашнього дня. Бо в зв'язку з тим, що температурний режим дуже високий, треба дати полімеризації асфальтобетонної суміші. Тобто ми придержуємося державним стандартам, технадзор наглядає, головний інженер жилищно-комунального комплексу в лице Михайло Іванович завжди тут. Так що під пильним наглядом все виконується.
Якість асфальтобетонної суміші перевіряється на заводі виробнику, на асфальтобетонному заводі, видається на асфальтобетонну суміш паспорт, в якому вказується тип, марка асфальтобетону, і привозять його, доставляють на об'єкт. От, візуальний контроль, ну, візуальний контроль, от асфальтобетон, температурний режим, щоб був видержаний, технологія укладання обов'язково, щоб витримувалася. На даному об'єкті, ну, от ви самі можете спостерігати, питань немає по технології укладці асфальтобетону. Наразі ущільнюється асфальтобетон катком. Чекаємо слідучу машину.
Обов'язковий етап при ремонті доріг, щоб був фахівець.
Да, це є обов'язковим, це є вимогою наших державних стандартів, обов'язковий контроль технічний за виконанням робіт. В результаті, перед тим, як замовник оплачує дані види робіт, я візую акт виконаних робіт, що засвідчує, що роботи виконані в повному обсязі і якісно виконані. Якщо все з дотриманням вимог закону, нормативних актів, проектно-кошторисної документації, тоді об'єкт приймається до оплати. В іншому разі не приймається.